Ну що, вже два часа і день вже почти пройшов. Ну що, я приїхав на тренування. Спортзальчик, ну, мопедиком. Мопедик сто двадцять п'ять, економія. А, і я вже казав, права українські тільки в Філіппінах підходять. В Філіппінах підходять українські права, тому що міжнародні тільки в Філіппінах не годяться, везде міжнародні. А тут я показував, вони на них дивляться, думають, що якісь зошити. <laughs> Кажуть, ні. А українські на Філіппінах бомбезно. Ну що, мопедика я показав. А, хочу прикид показати. Я ж купив чотири прикида. Дивіться, які шорти, футболочка з рюкзачком. Ну, як місцеві, шорти, дивіться, які обалденні. <laughs> Так. Так що я вже як місцевий. А, і ще хочу показати. Коротше, дивіться, в нас е, вода лється везде, ну, дощ іде і лється. А тут е, йде повністю розводка з криші. Дивіться, починаючи, ну, оттуда десь бігає. Бачите, труби всі. Йдуть оттуда. Повністю все йде трубами, збирається вода і йде ось в цю трубу. А потім отак в бочки. І це практично зроблено навіть на е, многоэтажках даже зроблено отак. Вони збирають воду, ну, вона на землю не йде. Так що супер. Такі справи. Ну що, йдемо тренуватися. Йдемо тренуватися. Така у нас дівчинка сидить красива. Ой, beautiful. Так, сейчас. Подай, подержи. Сейчас у мене опять оператор красивый. Так, так, так. Ой. Оба. Thank you. Ох, и оператор. Please. Окей. Короче, прикиньте, надо приходить і записуватися. Тут мелкими, мелкими буквами. І я прошу дівчаток. Наверное, все-таки возраст, або треба робити операцію на глазах. Я прошу, поки ми вийму свою лупу. А вони ж не хочуть писати, а я їм завжди лупу показую. Sorry. <laughs> Thank you. Так. Ну що, зараз я ще зайду перед зеркальцем покажу. Дивіться, як я вдітий. У мене пару секунд осталося на зеркало. Ну, спортзал, ви поняли. Отак. Отакий я красава. <laughs> Зараз буду штанги тягати. Ух. Все. Супер!